Всім привіт! Сьогодні я в гостях у свого товариша в майстерні. Товариш займається відновленням та продажем різноманітних станочків. Сьогодні у нього в майстерні з'явився ось такий цікавий красень. Це у нас строгальний станочок німецького походження. Кому цікаво, ось його табличка. У товариша тут дуже багато різноманітних станків. Від маленьких сверлильних верстатів до великих токарних. Ну, як великих, 1К62, мабуть, найбільший тут був, що я бачив. Зараз ось на виході вже під клієнта дороблюється станочок ТВШ 3. Він був на три фази. Встановили сюди новий турецький двигун з промислової швейної машини, щоб було на 220. Ось такий красень. Значить, що у нас тут ще є? Це у нас на відновлення буде Одесит 675, універсально-фрезерний станочок. Зараз він в такому дуже негарному стані, здається, але через тиждень-два буде зовсім інша картина. Також у нас є тут Комунарос 676, вертикально-фрезерний станочок. Це у нас на відновлення приїхала також механічна пила. Це станочок робочий, на ньому працюють. Також дивіться, який красень зібраний. Це у нас ТВ-16, мабуть. Ось як все файно зроблено. Не знаю, ніби також продається, треба спросити.
А, уже все, уже
Ось такий красеньочок. Я, до речі, у товариша цього купував вже декілька станків.
Ну, есть, есть.
Токарний свій карт М250 я купував у Віталія. І сверлилочку одну велику я брав також у Віталія. Так, що там, перейдемо зараз в інше приміщення.
И подбросили. Он полностью
Віталій, а що це за маленький станочок?
Ну, Вот был ТВШ 3 из маленьких и ТВ
НС Це у нас НС-очка, начебто аналог ТВ-16.
пока только это, а все остальное большое.
Ось ця сверлилочка, яка гарна стоїть у нас також на продажу. Це у нас німецька інструментальна сверлилочка така.
ТВ-3, ну, ТВ-4 он более типа свежий, но как по мне он менее качественный.
Це Прага хазяйська у нас працює. Також дивіться, який красень.
Он более, да, железяка, более тогда еще делали, а ТВ-4 уже делали, ну, в основном там для школы.
Це також хазяйський станочок. Віталій ще займається попутно металообробочкою.
Школы там делали сезон. 3 месяца 4 строили, заходила комиссия, стала работать.
Ось така сверлилочка в нього є на хазяйстві. Не знаю, ніби була в продажу. Ось такий станочок. Хто впізнає, може, хтось працював на такому.
За четвертый?
Також вже майже зібрана під клієнта.
Как бы, это ТВ-3 5.
Отакий у нас фрезер. Це у нас теж, по-моєму, 676.
Попал, побольше станки.
Так, це у нас 676П.
Ну, токарка у нас 3,5.
Універсально-фрезерний такий доволі великий станочок.
Токарня. Ну да.
Вже ніби начебто його забирають також. Передоплату, мабуть, дали вже.
Я вам сразу скажу, <clears throat> да, китайцы стальные.
Муфільна піч у нас на відновленні. Я йому допомагаю
Все нормальные станки сталь крутится,
трошки її модернізувати, так як я тігелями займаюсь. Тут принцип дії той же.
чугун чем старше, тем он более
Тому Віталій попросив мене також йому муфільну піч цю підключити електроніку з електрикою.
ну, не знаю, я не встречал.
Ну, якось отак. Кого що зацікавить, пишіть в коментарях по станочках. Може, щось захочете придбати.
Ну, не знаю. Но первая цена этого, что да, он красивый, там, оборотики, но это все можно и на таком купить с Алиэкспресса, эти регуляторы оборотов, датчики скоростей, купить.
По цінам там індивідуально треба спрашувати комплектацію по кожному станочку окремо. Ну, як завжди, дякую всім за увагу.
Цена там.
Всім пока.